Іспит. Е, щоб вдало скласти іспит, найважливіше, найважливіше – це чесно собі відповісти, чи як ви орієнтуєтесь по місту, як взагалі ви проїжджаєте перехрестя, повороти ліві, розвороти, все, що таке складне, чи все ви розумієте по водінню, чи якщо ви поряд з інструктором більш-менш нормально себе почуваєте і орієнтуєтесь вже більш-менш на перехрестях, тобто спочатку у вас був повний якби хаос, то уже в кінці водіння ви вже розумієте, що в мене більше впевненості, я вже швидше реагую на якісь ситуації, я вже розумію, куди дивитися, я розумію, куди їхати, розумію, як проїжджати перехрестя в вашому конкретному місті, ваші вже тут маршрути знайомі, місце, місто більш-менш знайоме, вам стало трішечки легше. Ви можете їхати і спілкуватися з інструктором, вже можете на якісь теми поговорити, не про водіння. Це вже дуже класно. Значить, у вас все добре, якщо ви більш-менш себе почуваєте нормально, впевнено, ви не будете себе почувати, повірте мене, після навчання в автошколі. Впевненість прийде через ще пару років, тому що не дарма вам видається посвідчення на два роки, те, що ви будете ще, не постійно у вас буде посвідчення, ви два роки вважаєтесь недосвідченим водієм, ви все будете набувати цей досвід, тому впевненість почекайте, не, не чекайте її прямо тут і зараз. Через два роки, півроку навчання, два роки інтенсивного самостійного водіння, і тільки потім ви можете відчувати впевненість якусь за кермом. Тому не спішіть з цим. Ви маєте відслідковувати а, за собою е, прогрес обов'язково в навчанні і в тому, як ви себе почуваєте за кермом. Менше страшно, менше лякайтесь машин там зустрічних, у вас стало краще виходити те, що не виходило раніше. Має бути прогрес. Повільний, швидкий, неважливо, він має бути, не має бути, ви стоїте на місці. Е, вот. Тому, коли ви е, вже готові складати іспит, ви обов'язково маєте ознайомитися з маршрутами. Ви маєте взяти, якщо в вашій автошколі вас не провозили по маршрутам, не порозказували, як там проїжджати, тому є певна, тому що є певна специфіка кожного маршруту, в кожному місті, в кожному регіоні своя специфіка. Десь паркуються, десь не паркуються, як у нас просто роблять зупинку з лівого, з правого краю проїжджої частини, десь заставляють робити паркування, десь виїжджають з майданчику заднім ходом, перш ніж взагалі виїхати на маршрут, десь заїжджають заднім ходом вже коли приїхали, можуть сказати, станьте там заднім ходом туди, чи припаркуйтесь передом, чи ще якось, чи паралельно навіть може бути. Тому ви узнаєте, як в вашому конкретному регіоні складаються іспити, що конкретно просять зробити, які вказівки, зупинки, там, я ж кажу, паркування, або, як у нас, специфіка розвороти. Може бути п'ять-шість розворотів на маршруті. Це тотальний треш, але ми от тренуємо розвороти. Така у нас специфіка. Тобто я маю обов'язково знати, вивчити всі маршрути, Можете проїхати, взяти обов'язково, якщо ваш інструктор вам це не дав, берете додаткове заняття, хоч в того ж інструктора, якщо він вам подобається, або іншого, приватного, хай це буде дорого, або з іншої автошколи у когось попався хороший інструктор, або в вашій автошколі у когось відгуки про іншого інструктора добрі. Візьміть іншого інструктора, послухайте інше пояснення, він своїм поглядом свіжим на вас, може, щось додасть вам. Тому е, обов'язково проїхати всі маршрути, розібрати, подивитись в інтернеті, якщо є проїзд маршрутів, подивитись на сайті карту, сісти з чоловіком поряд на пасажирське сидіння, проїхати з чоловіком, хай він покоментує по-своєму. Скажіть, проїдь, будь ласка, повільно, як по книжці, правильно, по правилам, включай поворотнички. Поворотнички – це окрема історія. Жодний досвідчений водій зараз посади на іспит не здасть виключно із-за показчиків повороту, тому що треба, це все має бути дуже чітко. Об'їзд перешкоди, все супер чітко. Об'їжджати з показчиком треба все, триматись в крайньому правому положенні і все об'їжджати з показчиком вліво, потім повертатись назад в крайнє праве положення. Це дуже важливо. Тобто проїдьте і вивчіть спокійно на пасажирському сидінні, знову ж таки, весь цей маршрут. Обов'язково. Тільки після цього можете приступати. Знову ж таки, попитайте у людей, які стоять, чекають іспита, хто вже здавав на правах, на хабарів, хабарях, там відео в інтернеті, в вашому конкретному регіоні, яка специфіка, які є перехрестя і які типові помилки, все це обов'язково. Чим більше інформації у вас цієї буде, тим більше, менше шансів у вас зробити помилку і швидше здасте. Хвилювання. Хвилюватися, я не можу сказати, що хвилюватися не потрібно. Ви можете просто прийняти як факт, що ви будете хвилюватися. Як будь-що, будь-який іспит в школі, в універі, на водінні, будь-де, це все одно, там, це змагання у спортсмена, це все одно буде хвилювання. Я вам скажу, як спортсмен, чим краще ви готові до змагань, або до іспиту, або до здачі, тим більше у вас буде мандраж і хвилювання, тому що ви знаєте, що ви дуже класно підготов-, підготувались, і у вас дуже велика, великі шанси скласти цей іспит і отримати прямо сьогодні посвідчення водія, і прямо завтра вже виїхати на своєму автомобілі, і це все вже нарешті закінчиться. Так і спортсмен, приїжджаючи на Олімпіаду, знає, що він готовий просто на всі сто, він готовий виграти цю Олімпіаду. Як ви думаєте, яка у нього буде доля хвилювання? Він буде просто, це буде колосальний мандраж, тому що він готовий. А той спортсмен, який розуміє, що він не дуже підготовлений, що він десь там, ну, погано підготувався, чи травма була, чи ще щось, він не претендує на перші місця. Класно, якщо я там займу перші місця, але я не претендую, бо я не готов. І мандражу набагато менше, тому що буде як буде. Уже я молодець, що я вже тут, розумієте? Тому якщо ви не готові, у вас було погане навчання, то буде як буде. Взагалі до першого самої спроби іспиту ви маєте підійти, підійти з таким Як на розвідку ви йдете? Подивитись на інструктора, поспілкуватися з ним, познайомитись, познайомитись з автомобілем, познайомитись з тим, як відбувається іспит, як вообще все це влаштовано. Обов'язково послідкувати за собою, як ви почуваєтесь психологічно, морально, наскільки вам страшно, наскільки у вас буде труситися ліва нога на зчепленні, як у мене, наприклад. Наскільки ви зможете з цим хвилюванням впоратися, тобто просто на розвідку, нічого не очікуєте, буде, як буде. Уявіть, що ви на іспиті зараз, що поряд з вами не інспектор, а ваш інструктор, з яким вам було комфортно їздити, або ваша там, ви просто, просто їдете, ваша задача просто їхати, так як на занятті, так як ви вже їздили, показати все, що ви навчились, і все. От я, як спортсмен, приїхала, я хочу показати все, на що я зараз здатна, що я вмію, що я навчилась. Просто показати собі, всім, просто проїхати, без всякого очікування результату. Проїхати якомога дальше, виїхати вже з цього майданчику, нічого не забути, постаратися як віршик завчити, що мені треба зробити перед початком руху, куди дивитися, прямо на цьому сконцентруватись, щоб нічого не забути. От, от, от про це. Щоб ще зменшити хвилювання, мені дуже допомогло це знайти спільну мову або якийсь контакт з інспектором. Вони, коли там стоять в курілки, вони всі такі дуже класні, посміхаються, жартують, вообще все супер. Тільки вони сідають в автомобіль, отака лице кирпичем, все, вони просто міняються взагалі. І, і вони такі дуже строгі. Ну, у них така робота, маєте просто це розуміти. Це, це не людина така строга, це така просто його обов'язки такі, така у нього робота. Але, особливо, коли ви жінка, ви можете скористатися своїм жіночим оцим от шармом, там, ну чого ні. Ви можете просто привітатися з ним, сказати йому комплімент, пожартувати. А, треба обов'язково спитати, як його звуть, перепитати, щось спитати, якусь допомогу, чи можу я там покласти курточку, чи можу я покласти сумочку, чи можете, задавайте питання, спілкуйтеся, ви, ви його можете роз, розкрутити на спілкування, і буде цей контакт. Якщо ви пожартуєте і він посміхнеться, це просто бінго. Ви знайшли конект з людиною, і легше буде і вам, і легше буде інструктору, тому що ви все одно незнайомі люди, іспит, оцей просто стрес в машині, оця напруга, вона просто колосальна. Ви можете знизити її оцим спілкуванням. Буде легше, буде таке відчуття, що ви вже з цією людиною знайомі, бо ви познайомились. Перш ніж сідати в машину, або коли сіли, готуйтесь до іспиту, поспілкуйтесь, повірте, мені це допомогло. Серйозно. Жарти працюють взагалі. Посмішка, десь щось, це спрацює, повірте мені. Е, якщо жінка екзаменатор, <laughs> то ті чоловіки користуйтесь такими лайфхаками. Е, вот. Але навіть з жінкою можна якось пожартувати, можна все одно піти на контакт і поговорити, познайомитись.
Вот. А далі просто покажіть все, на що ви, що ви навчилися за зараз за кермом. Їдьте і отримуйте задоволення. Просто як розвідка. Ви прийшли на розвідку, як що працює. Все, до нових зустрічей, бережіть себе, бережіть Україну, донатьте, допомагайте один одному, допомагайте тим, кому наша допомога зараз потрібна. Не забувайте, боремось до останнього, не дивлячись ні на що. Якщо ви залишаєтесь в Україні, боріться, живіть, плануйте, мрійте, мрій та дій. Просто не сидіть на місці, робіть щось, це тільки нас може врятувати, тільки вперед. До нових зустрічей, па-па.